Родинні кулінарні традиції – родзинка кожного з команд учасників чемпіонату бограчу. В сімейному рецепті пані Наталії не лише традиційний набір для страви, а й маленький, утім важливий секрет. У бограч вона ставить черешневу гілку і заливає його червоним сухим вином.
Ми даємо туди телятину, свинину, копчені ребришки, сало свіже, сало копчене. А ще ми його наварюємо на кмиковій поливці.
Обов'язковим компонентом є м'ясо та спеції. Власне, з ними і можна експериментувати. Так роблять учасники іншої команди. Їхній бограч на основі екологічно чистого м'яса кучерявих свиней – мангалиці.
Особенность наш бограча – мясо. Это мясо мы используем свиней породы мангалицы. У меня ферма дома, из этих свиней режем. И перец, например, из Сегеда покупаем. И всякие еще специи там из Грузии, из Германии.
Серед учасників чемпіонату не лише знані кулінари, а й любителі. Віктор разом із другом вже кілька років відвідують різноманітні фестивалі на Закарпатті, де вдосконалюють свої навички у вмінні готувати бограч. От і сьогодні вони зварили 120 літрів угорської страви за власним рецептом, поєднавши три види м'яса.
Дуже треба знати, як поступово додати все, щоб воно як вариться, щоб воно то, що кинулося в саму першу очередь, що поки посліднє не звариться, щоб то не розлізлося, наприклад, тобто не розійшлося. Тобто має бути кожна річ там одинакова бути зварена.
Оцінювати смак бограчу, а також других страв доручили журі. Пояснюють, складність в тому, що однакового смаку бути не може, тому оцінюватимуть за кількома критеріями.
Як вони виставляють, скільки вони варять, як перше блюдо, як так і друге блюдо. То вкус треба узнати, перше, бо один такий же не можна варити.
8 команд учасників зварили 700 літрів бограчу, яким нагодували майже 2000 гостей фестивалю.
Мне понравилось, что там идет сочетание разного мяса, очень вкусно, и перец там все добавляют. Я такого, ну, в Украине я не ел.
Призовий фонд чемпіонату 25 тисяч гривень отримала команда із села Рафайново Берегівського району. Виграшні гроші вони використають на благоустрій власного села.